У зв'язку зі зміною клімату вчені чимдуж вивчають Арктику та намагаються визначити, що ж нас чекає в майбутньому. Але кілька століть тому людей не надто хвилювало те, що з нею відбувається. Вони просто хотіли знати, що там в біса взагалі розташоване. Там є острови, а гори, а потужні океанічні течії, а чому компас вказує в сторону Арктики? Так як вони не могли фізично підтвердити, що там відбувається, то вони могли це вигадати. Привіт, мене звати Лєра, і це мій блог, де я ділюсь географічними знаннями. Залишилося менше доби до Нового року, і я публікую це відео, щоб, можливо, вам було під що готувати канапки та салатики. Разом з тим, порція цікавої корисності ніколи не буває зайвою. Бажаю приємного перегляду і почнімо. Фламандський картограф Герард Меркатор чи не єдина постать в історії картографії, чиє ім'я знають усі. Він народився в 1512 році у бельгійській Фландрії, але більшу частину свого дорослого життя прожив у Дуйсбурзі в Німеччині. Його система картографічної проєкції, яка, грубо кажучи, полягає у перетворенні всіх кривих ліній Землі на прямі, широко використовується і по сьогодні, хоча іноді в дещо модифікованій формі. Коли Меркатор вперше випустив таку мапу світу, на ній були вказані ці слова. Тут немає сліду від будь-яких тих помилок, які неодмінно мають зустрітися на звичайних мапах капітанів кораблів. Мапами, складеними за проєкцією Меркатора, в першу чергу послуговувалися моряки, що нарешті могли прокладати прямолінійний курс від точки відправлення до точки призначення. На жаль, догодити всім неможливо. Щоб мапи мали такий вигляд і були зручними для навігації, Меркатору довелося пожертвувати точністю в інших областях, розтягнувши верхню та нижню частину мапи. Масштаб на мапі збільшується від екватора до полюсів, через що землі та моря на крайній півночі та крайньому півдні почали виглядати значно більшими, ніж вони є насправді. Проєкція Меркатора не зберігає площі, все більше спотворюючи розміри материків ближче до полюсів. Звідси й досі багато людей думають, що Гренландія такого ж розміру приблизно, як і Африка, а конкретні країни думають, що займають півсуші. Через спотворення полюсу Меркатор вирішив не включати на своїй мапі 1569 року загальну проєкцію Арктики. Тому зображення на мапі закінчується значно раніше 90 градусів. Проте маленький вид Арктики все ж є у нижньому лівому кутку мапи світу. Сучасна мапа світу в оригіналі складалася з 18 окремих аркушів. Кожен аркуш мав розмір 33 на 40 сантиметрів. Якщо подумати, то перша полярна проєкція Арктики була не такою й маленькою. Щоб створити таку мапу для кожного окремого аркуша, Меркатором були власноруч вигравірувані мідні пластини, якими й створювали по кілька примірників.
Тепер ви розумієте, чому мапи того часу були дорогим задоволенням і мало хто міг собі їх дозволити. Хіба що аристократія, королівські сім'ї та багатії. Так вийшло, що Меркатор був першим картографом, який створив мапу, що була присвячена арктичним регіонам. Першою справжньою мапою Арктики її вважають і історики-географи. Впродовж наступних десятиліть, звісно, з'являлася нова інформація після багаточисельних подорожей мандрівників крізь північні води. І Меркатор продовжував оновлювати оригінальну мапу Арктики. Так як картограф завжди славився точністю своїх робіт та цілковитою прихильністю до своєї науки, буде несподіванкою побачити цю мапу Меркатора, що з'явилася пізніше. Що це за майже симетричні острови навколо Північного полюса? Чому тут розташована якась гора? Географи того часу знали щось таке, чого ми не знаємо у 21 столітті? Не сподівайтеся, в 16 столітті жоден дослідник навіть близько не наближався до Північного полюса. І так залишалося до 1909 року. Сьогодні ми розуміємо, що ця мапа просто фантазія Меркатора. Так, картографи того часу дуже не любили порожнини на зображеннях Землі, адже це нагадувало їм про глобальне незнання місця, в якому людство живе. Про те, чого боялися картографи середньовіччя, ви можете подивитися ціле відео на моєму каналі. Дякую вам, дорогі донатори та підписники на BuyMeACoffee. Завдяки вашій підтримці цей рік для мене став роком підтвердження власних сил. Адже, виявляється, канал може рости, та я навіть можу здійснювати певні технічні оновлення завдяки вашій допомозі. Кілька років тому це здавалося чимось недосяжним для мене. Вітаю нових підписників на BuyMeACoffee і дякую вам за приємності, які ви мені пишете і що залишаєтеся зі мною. Сподіваюсь, що вам тут подобається. Якщо у вас є бажання приєднатися до цих чудових людей, то ви можете зробити це тут або за посиланням в описі під цим відео. А ми з вами продовжимо. Насправді, перша мапа Арктики є однією з найцікавіших ранніх мап, яка поєднує в собі теоретичні середньовічні географічні концепції з найдосконалішою картографією свого часу. Мапа виконана в насичених кольорах того періоду. Меркатор зобразив уявлення 14 століття про полярний регіон, яке було засноване на найбільш достовірній інформації, доступній на той час. Оскільки це питання стало дуже актуальним на 16 століття, і виникла потреба Арктику візуалізувати. У той час існували припущення, що між північним сходом Азії та північним заходом Америки не існує сухопутного мосту. Але доказів цьому не було. Саме тому на мапі Меркатор вказав на півміфічну Аніанську протоку. Хоч так далеко не запливав жоден мореплавець, протоку кілька разів можна зустріти і в інших роботах, наприклад, на мапі картографа Ортелія.
Так склалося, що протока між двома материками дійсно існує, і з 1728 року вона має назву Берингова. Візуально між Аніанською та Беринговою протокою не знайти навіть віддаленої подібності. Та й взагалі дуже цікава історія, чому вирішили, що Північний та Тихий океан мають з'єднуватися в тому регіоні. Якщо вам цікаво, можна зробити окреме відео. Були й інші уявлення про арктичний регіон. Різними мандрівниками та географами передбачалося, що Євразія та Північна Америка розділена Великим морем або морями у межах полярного кола. Меркатор також зобразив певні вже відкриті території та протоки. На сході зображена земля, яку назвали на честь сера Г'ю Уіллоубі. Він очолював англійську експедицію компанії купців-авантюристів в 1555 році, яка застрягла в цьому регіоні в льодах. Протоки Фробішера та Девіса посилаються на відкриття цих двох англійців у 1570-80-х роках. Вони обидва дійшли до території сучасної Північної Канади. Фробішер та Девіс задокументували свій досвід подорожі крізь потужні течії, які, як вони писали, тягнули за собою гігантські айсберги, ніби вони нічого не важать. Без зупинки їх несе на північ, де їх поглинають надра землі, написав Меркатор на своїй оригінальній мапі. Нікому не відомо, чому він так вирішив, але вибачимо людям тієї епохи. Продиратись крізь невідомість завжди дуже важко. Але звідки з'явилося розуміння того, що тут розташовані чотири дивних чималих острова з горами та гора прямо на північному полюсі? Малюючи мапу Арктики, Меркатор неодноразово інформував про свої джерела. У вигляді примітки на полях мапи можна побачити слова. Ми взяли географію Арктики з ітинеріуму Якоба Кнойна з Гааги, який використав деякі цитати з актів Артура з Британії. Однак більшу та найважливішу частину він дізнався від певного священика при дворі короля Норвегії в 1364 році. Він у п'ятому поколінні походив від тих, кого Артур послав населяти ці землі, і він розповів, що в 1360 році певний мінорит, англієць з Оксфорда, математик, відправився на ці острови і, покинувши їх, просунувся ще далі за допомогою магічних мистецтв і накреслив усе та виміряв їх за допомогою астролябії, практично у з'єднану фігуру, як ми дізналися від Якоба. Чотири канали, зображені там, за його словами, течуть такою течією до внутрішнього виру, що вітер не може рухати судна, які туди заходять. Так, магічними мистецтвами раніше називали звичайні географічні способи орієнтування у просторі. Після повернення Мінорит написав книгу «Щасливе відкриття», описав усе, що побачив за 54 градусом північної широти, і подарував свою роботу королю. На жаль, і книга юнака з Оксфорда, і робота Кноєна наразі втрачені, а відомості про них існують лише завдяки згадкам в працях інших географів. І ці не найсвіжіші відомості про Арктику з глибини 14 століття стали основою для мапи Меркатора. Прямо в центрі арктичної мапи Меркатора стоїть велика чорна скеля.
Rupes nigra et altissima – так підписав її творець. Картограф запевняв, що гора складається з природного магніту. Отже, це і є те саме джерело магнітного поля Землі. У книзі про щасливе відкриття сказано, що на Арктичному полюсі є висока магнітна скеля – 33 німецькі милі в окружності. Бурхливе море оточує цю скелю, а вода ніби скидається вниз через отвір з глека. Навколо острови, два з яких населені. Принаймні з 13 століття історія знає випадки, коли науковці припускали, що на полюсі розташована велика магнітна гора. Тобто це не оригінальна фантазія Меркатора, а давнє уявлення про те, чому компаси вказують у певному напрямку. Величезна магнітна скеля в одному місці легко б це пояснювала, але Меркатора ця думка не переконала. Тому він додав ще одну точку дещо вище і назвав її магнітним полюсом. На північ від Аніанської протоки ми бачимо схожу чорну скелю, але меншу за розміром. Меркатор мислив абсолютно правильно, і зараз ми про це вже знаємо, оскільки існує не лише географічний полюс, але й магнітний. Якщо основою гіпотези про магнітну гору на півночі стало винайдення компаса, що ж тоді було джерелом ідеї про чотири острова, річок, які течуть до полюса, гір та пігмеїв? Відомості Якоба Кноєна стали джерелом середньовічної концепції чи то чотирьох островів, два з яких населені, чи то одного круглого континента навколо північного полюса. Землі ніби орієнтовані на чотири сторони світу, хоча з північного полюса є лише один напрямок – південний. Найстаріша мапа Арктики по куткам містить також малюнки Фарерських та Шотландських островів, а також міфічного острова Фрісланд на південь від Ісландії та Гренландії. Намалювавши острів Фрісланд, Меркатор несвідомо увінчив помилку попереднього картографа з італійської карти середини 16 століття, оскільки ніякого острова там немає. Цей неіснуючий острів з'являвся на майже усіх мапах Північної Атлантики з середини 16 століття ще сотню років. Зараз вважають, що тогочасні географи просто помилилися або неправильно визначили координати Фарерського острова, або ж вважали самостійним островом те, що насправді описувало Ісландію. Меркатор вважав, що найближче до Європи острів населяють чотирифутові пігмеї, тобто приблизно 1,20 м зростом. Ймовірно, цю ідею він також взяв з книги «Щасливе відкриття», де мандрівником були описані групи людей невеликого зросту, що живуть в полярних регіонах. Є гіпотеза, що цей невідомий автор мав на увазі корінних жителів Лапландії – самі. Вони дуже відрізняються від фінів і значно нижчі за інших мешканців Скандинавії та Європи. Середній зріст чоловіків становить 1,53 м, а жінок – 1,47 м. Є гіпотеза, що їх малий зріст обумовлений їх способом життя. Вони живуть виключно рибальством і можуть сидіти у вузьких каное більшу частину свого життя. Тому крізь покоління у них зберігається слабке тіло та укорочені ноги, але міцні м'язи рук, які до того ще й подовжені.
Мандрівник з Оксфорду міг промахнутися зі зростом, або ж цей нарід за півтисячоліття зріс на кілька десятків сантиметрів. Так теж може бути. Шмат землі у нижньому лівому куті, як підписано, є найкращим та найціннішим з усіх інших. Але тому немає жодних пояснень та доказів. Наприклад, чому пігмеї не оберуть жити там, адже відповідно мапі Меркатора острови розташовані поряд. Навпаки, його опис пояснює нам, що острів кожного року обмежує льодовий вал на 37 льє. Я знайшла безліч різних видів цієї міри: сухопутний, морський, поштовий, старий та новий паризький льє. Але якщо міряти у морському льє, то це близько 200 кілометрів. Якщо пошукати інші записи Меркатора прямо на мапі, то з надпису на цьому острові ми дізнаємося про розбурхані океанічні полярні води, які несуться прямо до полюса, розриваючи землю. Пам'ятайте цитату, що жоден вітер не міг змусити корабель плисти проти цих течій. У самому центрі води океана зникають у величезному вирі під горою на полюсі, і їх поглинають надра землі. Нехай вас не дивує бурхлива фантазія середньовічних географів. Після смерті Меркатора у 1594 році дослідники продовжували здобувати нові знання. Певний час створювали мапи Арктики, які майже повторювали ту саму конфігурацію островів навколо Північного полюса. Арктична мапа Меркатора була надрукована посмертно в 1595 році його сином Румолдом у третій частині знаменитого Атласу. До речі, назву Атлас для набору мап вперше запропонував саме Меркатор, взявши за основу ім'я грецького титана Атласа, який на своїх плечах тримає небосхил. Я розумію, що нашому мозку, який прагне цікавостей, домислів, а іноді навіть конспірологічних теорій, хочеться вірити, що люди того часу знали і бачили більше, ніж ми. Раптом ці землі зникли, як, наприклад, Атлантида. Але на прикладі цієї мапи та її детального розбору ми бачимо, що середньовічні картографи навіть не приховували, що вони іноді фантазували. У тих широтах самостійно не знаходилися і акцентують увагу, що вони іноді лише візуалізували чиїсь описи, не більше. Мені кілька разів писали в коментарях, щоб я зробила окреме відео про одну середньовічну мапу, де ніби зображена Антарктида, тоді як її ще навіть відкрито не було. Невже це означає, що 500-600 років тому цивілізація була розвинутішою, ніж зараз? Ну, звісно, що ні, і здебільшого це просто припущення географів, які ось так чудово збіглися з реальністю. Але якщо бажаєте, про цю мапу ми теж можемо поговорити в окремому відео. Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях, чи варто.
Майже схоже на шампанське. Дорогі глядачі, підписники, вітаю вас з Новим роком. Важко бажати того, що зазвичай перераховуєш у привітаннях на зразок щастя, благополуччя, досягнення мрій, оскільки ми розуміємо, від чого все це залежить, а залежить здебільшого від ЗСУ. Єдине, що спадає на думку в нинішніх реаліях, це побажання тверезого мислення, сил, щоб продовжувати підтримувати себе та країну, і психологічної стійкості. Дякую вам, що ви були увесь цей рік зі мною. Мій канал лише з весни цього року виріс з 1000 підписників до 16 тисяч. І я дуже вдячна вам за цю підтримку. А ми побачимося з вами вже в наступному році. Гарного та безпечного вам свята!